Пропоную побудувати нашу розмову від конкретики до загального і почати саме з ракетного терору Росії. Гатили в саме серце Києва, обстріляли Дніпро, Кривий Ріг, Рівненщину, Львів, Харків, тобто всі регіони України. Рашисти гатили по об'єктах критичної інфраструктури, спричинили масові відключення світла. Від сьогоднішнього, тобто від одинадцятого жовтня, Україна припиняє експорт електроенергії і не минулося без людських жертв. Це так, після заяви Путіна в неділю вони почали акт помсти за Кримський міст. І чи ми можемо пов'язувати взагалі ці події?
Безумовно, я абсолютно переконаний, ну і сама логіка подій про це свідчить. Це помста, це точно помста. Перша і головна причина того, що відбулося, це особиста помста Путіна за особисту образу. Треба розуміти, що, сакраль, що Кримський міст – це така, такий сакральний об'єкт для Путіна. Про це багато в Росії говорять, і, ну, і я просто нагадаю, Путін особисто відкривав цей міст, були заяви про те, що це червона лінія і так далі. Там Медведєв про це казав. І тому я думаю, що Путін, до речі, як і українці, сприйма, сприйняли удар по Кримському мосту. Ну, версії різні, хто і як це зробив, але тим не менш, це сприйняли і у нас, і, судячи з усього, в Кремлі, як символічний подарунок Путіну. І, безумовно, Путін був ображений, Путіну треба було помститися. І от тут друга причина. Справа в тому, що відразу після того, що сталося на Кримському мості, в Росії з'явилося багато критики на адресу Кремля, керівництва Росії і навіть на адресу особисто Путіна. Почалися такі зауваження, м'яко кажучи, а іноді і пряма критика, а де ж верховний главнокомандуючий, чому він не реагує, чому нема ніякої відповіді на все це. Образили і його, і Росію. І от тут е, треба було реагувати не тільки з особистих міркувань Путіна, треба було відновлювати авторитет. Треба було е, якось показати е, е, прихильникам Путіна, його лоялістам, партії війни, ультрапатріотам, або їх як називають в Росії, зет-патріоти. От всім їм треба було показати, що Росія відповідає. Треба було продемонструвати силу Путіна і могутність російської зброї. А як це зробити? От для пропагандистської картинки найкращий сценарій – це саме масована ракетна атака, особливо по Києву. Я тут зверну увагу, що саме цього вимагали от всі ці ультрапатріоти. Вони казали, потрібно вдарити по Києву, по центрах управління. Ну, вдарили по критичних об'єктах інфраструктури, про це теж була мова. І, в принципі, це не стало такою вже несподіванкою, але, тим не менш, ну, це лише підтвердило от плани Кремля. І вдарили символічно, але, на жаль, ну, скажімо так, з жертвами, з руйнуваннями по Києву, по центру Києва. Це теж, я думаю, не випадково. От у мене навіть таке, знаєте, відчуття було. Вдарили по, не просто били по центру Києва. От сквер Шевченка, це такий історичний центр нашої столиці, але пам'ятник Грушевського і пам'ятник Шевченка. Удари були буквально там в декількох метрах, там десятки метрів. Я не виключаю, що цілили навіть в такі символічні об'єкти, тому що поруч жодних центрів управління і жодних військових об'єктів немає. І це не Печерськ. Так що от така символіка була присутня. Тим не менш, от, потрібна була пропагандистська картинка. Треба ж було продемонструвати Київ в вогні, і це викликало хвилю емоційну в Росії. Так що це друга причина. Третя причина. Абсолютно точно можна сказати, що планувалися удари по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури України. Це було вже очевидно ще в вересні. Перший такий удар був по ТЕЦ п'ять в Харкові після наступу Збройних сил України на Харківщині. І, в принципі, очікувало, що такий удар може бути. Зараз вже є інформація, плани були. Плани були ударити по різних об'єктах критичної інфраструктури України, але пізніше. Схоже, планували це зробити під час опалювального сезону, ну, щоб це було більш відчутно. Але зробили зараз, раніше, ну, тому що треба було от відповісти за Кримський мост, і тому вони в авральному режимі зробили це набагато раніше. Можливо, і добре, що так сталося, тому що у нас зараз є час відновити роботу і відпрацювати режим такої, я б сказав, форс-мажорної реакції і форс-мажорного відновлення роботи таких об'єктів. І треба зараз посилювати протиповітряну оборону, визначити перелік таких об'єктів. Я так розумію, вже працюють з нашими західними партнерами в цьому напрямі. Ну і потрібно мати ну, певні, певний протокол дії і ресурси для швидкого відновлення енергомереж, відповідних об'єктів інфраструктури. Вони б'ють по ТЕС. Зверніть увагу, саме по ТЕС. По Києву по двох ТЕС вдарили, по Львову, от Ладижинська ТЕС вже сьогодні теж вдарили. Так що це все стратегія. Стратегія Росії, просто вони її застосували раніше. Єдине, що я трошки, можливо, заспокою, хоча розслаблятися не варто, Немає у Росії зараз таких ресурсів, щоб бити по нас в щоденному режимі саме таким обсягом ракет. Застосували десятого жовтня близько ста ракет. Вони не можуть так кожного дня бити. Навіть кожен тиждень так не можуть. Я думаю, що вони будуть робити такі удари лише в окремих випадках, ну, коли, ну, не буде іншого варіанту, коли треба буде вплинути на, або на військову, або на політичну ситуацію, але все ж таки вони будуть економити такі ракети, більше будуть застосовувати оці іранські дрони, що теж відбувалося і десятого жовтня, ну, в принципі, всі останні дні. Ну і четверта причина, її також треба мати на увазі. Росія традиційно таким чином ескалацію військових дій примушує Україну, ну і всіх, кого можна, до миру на своїх умовах. Оцей термін «примус до миру», але війною, саме війною або військовими діями. Це було вперше у дві тисячі восьмому році в Грузії, ну, початок Великої війни проти нас те саме. І сьогодні, безумовно, це теж спосіб налякати і нас, і Захід. Вони ж хочуть, от теж це дуже помітно і по російських пабліках, вони ж сподівалися на ефект паніки, що удари по Києву викличуть паніку, обурення, будуть вимагати, щоб, ну, вони так думають, що українці після цього почнуть вимагати від Зеленського, що треба е, негайно примиритися з Путіном е, і так далі. А насправді реакція прямо протилежна. І у нас, в першу чергу, і навіть на Заході. На Заході достатньо прогнозовано, вони заявили про посилення підтримки України, і зараз вже відбуваються переговори, от вже відбулися телефонні розмови Зеленського з Байденом, з Олафом Шольцем, з іншими західними лідерами. Йдеться, зокрема, про постачання систем П П О, ну і в цілому про посилення підтримки України. Тому поступок Путіну не буде, хоча певні переговори з ним можливі, особливо на майданчику Великої Двадцятки, але з єдиною метою. От це теж треба розуміти, щоб у нас це не сприймалося як зрада суцільна, ну, <laughs> це такий традиційний мотив, але на Заході занепокоєні ризиками застосування Путіном тактичної ядерної зброї. Поки це, скажімо так, не сценарій номер один, скоріше Путін лякає цим, але все рівно на Заході хочуть, ну, натиснути на Путіна, причому не тільки самі, але, я думаю, через прем'єр-міністра Індії, можливо, через китайського лідера, хоча там інакша ситуація, але тим не менше, ну, для них це теж проблема і виклик, щоб Ердогана будуть застосовувати, безумовно, президента Туреччини, для того, щоб Путін, ну, скажімо так, не пішов на цю ядерну авантюру, щоб зменшити ризики цієї ядерної авантюри. Тому от певні переговори можливі, але в першу чергу от з тією метою.